Робимо проектно-кошторисну документацію щодо середнього поточного ремонту. Тому, щоб ви все розуміли, капітальний ремонт то буде проходити експертизу в Києві. І ніколи того не буде. Тому, Юрій Іванович, ми вже вам неодноразово це казали і сьогодні при всіх людях тут кажу. Дайте ще раз мені цей лист, і я йду до керівника, з яким вже погоджено, що вони це зроблять.
Без проблем. Лист буде зараз.
Все, дякую.
Лист буде зараз.
Все, дякую. Ми вже неодноразово його просили. Ще раз просимо.
Ясно. Лист буде зараз. Після сесії лист буде зараз, там всі можуть йти принести нараз лист.
А і ви, і ви, депутати обласні, районні, маєте боліти за село, а не пере... на когось вину.
Анна Дмитрівна, кажіть. Можна, можна, кажіть.
Що тут? Так, так не можна.
Так, я користуючися тим, що тут і районні наші депутати та й начальство наше, я приходила вже до вас того року і до всіх. Скільки вас було начальства, скільки я відвідала. Усе обіцяли. Так, виноградівські ті, які там зробили, там кошторис чи що зробили, то двадцять дев'ять тисяч, то було дорого. А ну дешевше зробимо. А дешевше ніхто не робить. У мене там є, проходить муст, центральна дорога на Довгоє. Там, як би сте виділи, товариш депутат, ви не йдете туди, не ходите туди попри моста, попри того. Ходите, на яму не впали сте ні разу, а ту, де там проведена труба.
Ну, акуратно ходить.
Труба, чуєте, труба така, труба, е, газова труба велика, та вже пів, пів дороги вже там замолено. Що я стою, коли діти йдуть в школу, стою, аби діти йшли на ту сторону йти. Не на сю, бо дитина йде, все, як там упала, більше її ніхто не буде йти. А ви, товариш депутат, могли б то піднімати на ваших зборах. І я вас прошу виділити мені на... Добре, згодні сте все. Тут
То не моя вулиця, але я все рівно згоден.
вода забрала з мене города, там майже десь п'ять сотень. Усе, загородила, все, геть попадало. Теж районні депутати знають, і, і начальство районне. І не знаю, коли я то здождуся, аби то зробити. Давайте зроблю я, торбонцю буду возити та завозити. Чи як? Як? Як вийти з цього?
Там десь одна стінка впала з боку, так, так що треба там робити, не думати, а робити.
Так, так. Ви знаєте, ви бачили, що там. Я забрала то дерево, що було попадало. Заплатила людям і забрала. Все. А тепер чекаю. Дайте мені відповідь, будьте добрі.
Никайте тут перед, перед сільською радою, голова скоро упаде у яму.
Бо депутат один деяк, деяк каже, що то не його робота, другий депутат ходить, то теж не його робота, третій каже, що не в нього гроші, а четвертий взагалі не, не каже ніч.
Що, торбонцю ліне не можеш завести, та за що?
Дулкай, наприклад, був у мене Віктор Юрійович.
Я ще раз кажу, Степан Юрійович, всі депутати, як районний, так обласний, мають боліти за село.
Поникав собі та й пішов собі. Та й пішов.
А голова села, голова села хіба болить?
І нащо, нащо йти?
Писала газета, двадцять два мільйони виділили на дороги.
Я думаю вас, нащо йти в депутати?
Де?
Нащо?
А?
Сидіти
Хлопці, писала газета, що виділили гроші.
я робити.
Виділили. Депутат Юрій, Ю, Василь Юрійович, Василь Юрійович.
Ви встаньте, встаньте, Марія Іванівна, що ви стоїте? Встаньте та кажіть, що хочете.
Слухайте, газета в минулому році писала, е, районна наша, що на ремонт дороги цієї, до, що йде на Довге, виділено двадцять два мільйони.
Прошу дати слово.
Що і ви добилися того Дулка, і ви.
Добилися вони?
Ага.
Поясню вам іще раз. На дорогу було виділено не двадцять два мільйони, а мільйон двісті. І ті кошти йшли із фонду регіонального розвитку.
Значить,
Частина тих коштів була використана у Довгому, а частину не встигли використати в зв'язку з тим, що почалися морози. Так само, як не встигли доробити вулицю Шевченка.
Василь Юрійович, я вам розкажу. Значить, якщо ви хочете слідкувати за тим, то треба подивитися. Приїжджає автодор, стає автобус, вийшли, подивилися, сіли карти. Дощ паде, розійшлися.
Але то повноваження не мої слідкувати, а в першу чергу...
Дорога готова. А, ну, правильно. Треба було казати, що прийдуть робити, бо ми се добили.
Чекайте, чекайте. Коли, коли минулого разу робили дорогу тут в центрі, я разом з Дулкайом визвонив начальника служби райду, він приїхав туди, і вони переробляли ту всю роботу, яку робили.
Ну.
Так що ми контролювали. Але ми самі контролювати не можемо без громади. Якщо ми двоє будемо ходити за них, а ви більше ніхто, у нас порядка ніколи не буде.
Василь Юрійович, приїхали робити шкільну дорогу, шкільну вулицю.
Послухайте. Є.
Постояли, постояли, посовіщалися. Я їм кажу, слухайте, люди добрі, тут яма така, де, де є лівньовка. Тут така яма, що жінка ту мало ногу не зломила, і вона вас буде давати в суд. Туди пішли, принесли такі довгі плити, заклали там зверху, ну, на, наклали, заплатали, коротше говоря, і пішли плити. І вся, всій ремонт був на шкільній Такий. Я виділа депутата, я не буду говорити, тут хай приходить. Постояв дві минути, пішов, а вони теж пішли.
Справа, справа в тому, що, будучи головою адміністрації, п'ятдесят тонн асфальта було покладено на вулицю Шкільну.
І кажемо,
Через два місяці, три роки назад.
коли? Неправда.
Чекай, ну чекай.
Ну,
Я сама в газеті читала, коли ви були два головами, то, то, коли сте були, та я сама в газеті читала, що ви ремонт зробили за двадцять два мільйони
Три, чекай, ну дайте.
так і я читала.
ворота довгої.
двадцять два, ну,
Ворота довгої. А йдіть поникайте, що там тепло.
Так значить, ви туди опроверження мали написати, що вони...
але послухайте, я, я того не читав і я того об'яву в газету не давав.
Ну,
Але послухайте
Ну, я вам дам газету.
а люди знають, що двадцять два мільйони.
мене, ну дайте мені сказати, бо ви говорите одно.
Я говорю то, що правда.
п'ятдесят два роки назад, послухайте, два роки назад знову була зроблена дорога, і знову через місяць вона вся вилізла.
Що написано. Я бачу, що написано.
Тому ми зараз, ну, і ще краще, як ви говорите, за дві неділі.
Та не треба місяця, там за два тижні готово.
Тому ми зараз ініціюємо розробити проєктно-кошторисну документацію і зробити капітальний поточний середній ремонт для того, що, щоб та дорога не була місяць, а була рік чи п'ять років. Скільки в неї там термін.
Якщо за
Тому на сьогоднішній день, от тут є голова районної ради, який не дасть мені збрехати. Вже є прийнято рішення е, між, між фракціями виділити триста п'ятдесят тисяч. Плюс із обласного бюджету служба автомобільних доріг виділити ще триста п'ятдесят тисяч. Але без, але без проєктно-кошторисної документації ми будемо топити в ями, і то буде через три місяці вилізати.
Василь Юрійович, Василь Юрійович,
Тому що на сьогоднішній день неякісний асфальт, неякісна смола, з якої вироблять цей асфальт.
якщо вони за мільйон двісті зробили такий ремонт, як тепер є, то за триста п'ятдесят тисяч я собі уявляю, який буде.
Ви...
триста п'ятдесят із Хустського району,
Тому...
Най роблять, хай вони роблять качественно. За десять років там ремонт. Я там
Та це вже не
Я там
Юрій Іванович, я се дуже вибачаю, у нас є регламент роботи. Продовжуйте роботу.
Йдемо, йдемо далі.
Обговорення в різному, хто хоче задати питання.
Пропозиція була тридцять тисяч виділити на, на водне господарство.